Вночі сімнадцятого березня у Приютівській громаді виникла пожежа. Загоряння сталося у приватному будинку села Протопопівка по вулиці Інгульська.
До служби порятунку надійшло повідомлення о двадцять третій годині тридцять три хвилини, що в селі Протопопівка сталася пожежа будинку. Одразу на місце події було направлено одну одиницю техніки від пожежно-рятувальної частини. Також було направлено місцеву пожежну команду Протопопівка для ліквідації наслідків пожежі. Прибувши на місце, рятувальники виявили пожежу даху та перекриття на площі п'ятдесят метрів квадратних. Також рятувальники в ході розвідки виявили непритомного чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Його відразу винесли на свіже повітря та до прибуття медиків надавали першу медичну допомогу. Ліквідували пожежу вже вісімнадцятого березня о другій годині тридцять одну хвилину.
Під час гасіння пожежі рятувальники виявили непритомного чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Його одразу передали медичним працівникам. Під час транспортування до лікарні чоловік помер у кареті швидкої.
У зв'язку з цим випадком хочемо нагадати жителям Олександрійського району базові правила для того, щоб не отруїтися чадним газом. Найперше і найголовніше – це не залишати без нагляду газові прилади, провітрювати кімнату, де використовуються такі прилади, не використовувати генератори не менше ніж шість метрів до вікон, дверей або вентиляційних каналів, постійно дивитися за тим, щоб газові прилади були у справному стані, а також перевіряти вентиляцію для того, щоб вона була в справному стані.
З початку року це вже восьмий випадок в Олександрійському районі, коли людина помирає від отруєння чадним газом.